Пиво, яке пережило окупацію, деокупацію та яке зараз стоїть в танках для бродіння під постійними обстрілами. Це пиво було зварено 22 січня 2022 року на пивоварні Ten Men в невеликому місті Вовчанськ, яке знаходиться в 7 кілометрах від БНР і фактично місто зараз зруйноване. Попри ризики, хлопці з пивоварні Ten Men намагаються поступово вивести пиво, і саме це пиво воно буде з першого вивезеного кегу, тому власне і огляд в мене буде на пиво в пет-пляшці. Це їх флагманський сорт Berry Smoothie, точніше пиво з його лінійки. В складі цього пива є ягоди та зефір. Міцність цього пива 7%. Які саме тут ягоди, ніхто насправді не знає, бо рецепт цього пива зберігається в сейві, а ключ від сейву зараз знаходиться у Дмитра Коваленка, це головний технолог, і він наразі в Збройних силах України, тому будемо пити його трошки наосліп, знаючи, що тут є якісь цікаві ягоди та зефір. Як я вже казав, пиво весь час стояло в ЦКТ, тож воно абсолютно нормальне та живіше всіх живих. Тож давайте пробувати. Офігеть, це дійсно історичне пиво та історичний момент. Ну, пахне воно непогано. Згадуються ось ці всі їх смузі елі, які вони варили до війни. Воно таке насичене, ягідне, дуже зефірне та приємно. Звісно, так само на оцінку, мабуть, будуть накладатися якісь емоції, але аромат цього пива дійсно смачний, такий ягідний та приємний. Кайф. Як аромат, так і смак у нього саме той незабутній, саме той, який був до цього. Впізнаваний профіль, воно таке м'яке, алкоголь гарно прихований, така приємна текстура за рахунок зефірності і дуже такий насичений, ягідний, широкий аромат і смак, бо я казав про смак. Коротше, дуже цікаве, дуже смачне, дуже класне пиво і, звісно, що моя оцінка йому буде 4,75. Я майже таку оцінку ставив всіх їх смузям, цьому я так само не хочу занижувати і, знаєте, мабуть, це буде навіть справедливо, бо в цього пива не тільки якби цікавий та смачний смак, а в нього ще й досить така цікава та потужна історія. Тож я зараз буду продовжувати насолоджуватись смаком цього пива і всім бажаю приємних дегустацій та підтримуйте Збройні Сили України. Одразу згадується 19-й рік, коли ми просто купували кегами і пили його кегами. Це фантастика.